Доброго дня, Миколаїв, двадцять друге травня. Сьогодні ми знаходимося на посіву соняшника, який у нас з труднощами щось там сходить, п'ятдесят дев'ять п'ятсот вісімдесят ел гешка. Дякую, хто завітав на канал, дякую, хто з нами лишається, дякую, хто підтримує, коментує, особливо дякую, дуже приємно спілкування. Все це вітається по темі. Приїхали ми. Приїхали ми сьогодні обробити його. Вон стоїть наш оприскувач, мішає. Сьогодні погодка така якраз нормальна для бризкання, хмарно, вітру майже немає. Сходи. Отримали ось сходи. Кой-де нормальні сходи, десь вилазе, десь не вилазе. Що заїхали обробити інсектицидом? Ось, як бачимо, тут у нас все гарно сходить, а ось зійшло, і вже ми маємо ось яку біду. Далі ось росте хоча б що. Обробимо, щоб не було біди з усіма. Сходить він, сходить, але десь сходить, десь буває. Ось зараз ми, у нас відстань сіяли методиком. один, два, три, на три четверті. один, два, три. На камеру спробуємо поритися. Є такі місця з труднощами, де знаходиш сіменину, яка не проросла і лежить у вологому ґрунті. Є дуже різні по вегетації. Ті тільки проросли, ті аж он сходять. Так, мабуть, ми тут не знайд... не знайдемо. Шильце вже йде знизу. Ну, як завжди, на камеру не виходить знайти. Але вона тут повинна була бути. Є такі, що згнили сімена, але загалом ось маємо. Зараз без камери спробую знайти. Ось, поки шукав, знайшов гадів, які їдять нашу, наш сонях. Один і другий.
Лежали прямо під пошкодженим. Нажерлися і загорали. Далі по темі. Зараз цих гадів, гадів прижмемо. Ось те, що я розповідав. Койде десь у нас сходи по декілька метрів нормальні. Десь ось маємо зійшов поруч в сирому ґрунті лежить і навіть ще й не думає. Але він не згнив. Він не згнив, не струх, він тверденький. Сунем, побачимо. Ось далі. Наступний екземпляр. Ось. Вирив я його. Тобто там уже зійшов, а тут покуроблений він. Щось його жизнь тріпає. Скоріше за все, насіння пошкоджене якимись хворобами. Ось далі бачимо, є сходи. Поруч два. Ось такі справи. Відео зняв для себе. Відправлю представнику, що вони нам розкажуть. І щоб був доказ. У нас вже було таке, у нас було вже по Євралісу розбірки. Ну, нам повернули хоча б, хоча б насінневий матеріал. Але прибутків ми не отримали. Ми оказалися в жопі. Обробляємо інсектицидом, який хоч поганяє, не буду його називати, бо кажуть, що ним не можна. Він не можна його приміняти, він закритий для використання. Але його продають, ми його взяли, ми його знайшли. Що знайшли, ті ми обробляємо. Головне, щоб поганяти оцю заразу. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слава Україні!